Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Слово Господнє. Це один із таких фрагментів Євангелія, де Ісус говорить про парузію, про Його другий прихід, про е, те, коли Він вдруге прийде в своїй славі, коли буде кінець світу. І це Євангеліє може з однієї сторони викликати в нас страх, тому що описуються страшні речі, які ми собі навіть уявити не можемо. Коли подумаємо собі, що коли в нашому житті навіть щось таке невелике стається, то як, як тривога приходить, якийсь страх. А тут Ісус говорить про те, що е, похитнуться небесні світила, якби можемо собі даже навіть важко уявити, як це все буде відбуватися. А з іншої сторони може бути і байдужість, що нас це не стосується, тому що Ісус це говорив дві тисячі років тому, дві тисячі років церква читає це Євангеліє, і, можливо, ще дві тисячі років або ще сто двадцять чи двісті двадцять мільйонів років будемо читати це Євангеліє чи більше. Не знаємо, скільки часу, але, можливо, сьогодні цей момент настане, і ми можемо це Євангеліє до свого життя застосувати, зрозуміти, що це стається в нашому житті. Як воно стається? Наприклад, Ісус говорить, буде велике горе на землі. Кожного разу, коли якесь страждання стається в нашому житті, чи від того моменту, коли почалася війна, то весь час ми живемо в цьому горі, співпереживаючи з іншими, плачучи з іншими, страждаючи від того великого горя, яке переживає ціла країна, цілий народ, а в якійсь мірі і цілий світ. І Ісус говорить про те, що будуть відбуватися різні події, тривога народів і так далі. Але що нам важливо? Що Ісус не говорить про те, щоб боятися, щоб мати страх. Але Він говорить, що коли це почне збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Тобто різні страждання в нашому житті є такою мобілізацією духовною до того, щоб навпаки не загрузнути в цьому, не опускати руки, але Ісус каже, випростайтеся і підійміть свої голови. Останнім часом, останній, не знаю, тиждень, два, можливо, цей вірш співається перед Євангелієм, і якраз тоді я, як священник, опускаю голову і молюся молитву перед читанням Євангелія. І якраз тоді звучать ці слова «випростайтеся і підійміть свої голови». Так воно мені зразу е, якось відображається, що, що потрібно нам зробити цей, цей духовний крок, це, це навернення, щоб страждання, труднощі в нашому житті не, не зруйнували нас, не, якось не, не вели нас до розпачу, до такого смутку, але навпаки, до того, щоб побачити, що наближається ваше викуплення. Тому Ісус каже, підійміть свої голови, подивіться, що це спасіння, воно вже приходить. Вже закінчується майже ювілейний рік, Рік надії, закінчується рік, але не закінчується надія. І це дуже важливо, щоб ми продовжували жити в цьому усвідомленні, в цьому переживанні великої надії, яку нам дає Бог. Що, незважаючи на різні труднощі, страждання в нашому житті, навіть дивлячись на це, співпереживаючи з іншими чи в своєму житті, випростатися і підняти свою голову, побачити, що це спасіння, воно вже тепер приходить. Вже за кілька днів почнемо новий літургійний рік періодом Адвенту, який буде нам часто це нагадувати, щоб подивитися, що спасіння, воно вже тепер приходить. Воно не десь колись буде, не в когось іншого, це не стосується інших людей, але це спасіння, воно стосується мене і тепер. Не інших, не потім, але мене і тепер. Тому Ісус нас сьогодні до цього заохочує, запрошує випростатися, підняти свої голови і побачити очима свого серця, що спасіння вже тут, Спаситель ось-ось приходить. Амінь.